Допоможіть нам, щоб ми продовжили допомагати. Нашу благодійну організацію засновано у жовтні 2022 року з метою побудови мосту між українськими мігрантами та переселенцями, які проживають в Угорщині, та угорськими приймаючими громадами, організаціями та державними установами, насамперед по легалізації перебування та іншим видам діловодства, усному та письмовому перекладах. Вже майже 11 місяців щодня мігрантам та переселенцям з України, які проживають в Угорщині, в їх офіційних справах, легалізації перебування, документообігу, працевлаштуванні, освіті, усному та письмовому перекладі, вирішенні проблем зі здоров'ям, незалежно від громадянства, релігії, гендерних чи інших признаків. Крім того, ми проводимо форуми, майстер-класи, індивідуальні та групові консультації не лише для українців, а й для угорських організацій, фондів, асоціацій та роботодавців, які займаються зі справами українців в Угорщині. Співробітники нашого фонду є професійними перекладачами, юристами та викладачами з багаторічним досвідом, тому ми можемо допомогти тим, хто цього потребує, у найскладніших сферах. На основі наших зареєстрованих даних ми можемо повідомити про наступні досягнення в нашій діяльності. Хоча бувають випадки, коли немає часу зареєструвати заявку, тому що потрібна термінова допомога. Кількість осіб, яким за нашій участі оформлено статус тимчасового захисту чи прихистку – 710 осіб. Кількість осіб, які з нашою участю отримали робочі ВНЖ – 421 особа. Кількість осіб, які з нашою участю отримали студентське ВНЖ – 160 осіб. Кількість осіб, які отримали угорські картки державного страхування – 144 особи. Кількість осіб, які отримали угорські ідентифікаційні номери – 180 осіб. Тривалість нашого супроводу потребуючих у Державному відділі міграції Угорщини – 1236 годин. Кількість годин супроводу, проведеного у Державному відділі міграції Угорщини під час допиту нелегалів – 125 годин. Кількість годин супроводу, проведеного в угорських закладах охорони здоров'я – 736 годин. Кількість годин супроводу в державних установах, крім медичних та міграційних – 337 годин. Кількість офіційних перекладів, медична та освітня тематика – 891 документ. Години усного перекладу в нотаріальних, адвокатських бюро, в поліції – 765 годин. Загальна тривалість індивідуальних консультацій – 1009 годин. Кількість осіб, яким допомогли відновити особисті документи – 27 осіб. Кількість знайдених зниклих безвісти українців в Угорщині – 7 осіб. Кількість бездомних українців в Угорщині, які отримали допомогу в медичному обслуговуванні, перекладі, відновленні документів, працевлаштуванні та інтеграції – 23. Кількість виготовлених нами превентивних відеороликів – 14, пізнавальних відео – 18. Кількість осіб, яким надано непряму житлову підтримку – 225 осіб. Кількість інформативних постів у Facebook Більше 5179 постів. Кількість організованих і проведених нами воркшопів і форумів – 18. Організація та проведення фотовиставки до річниці повномасштабної війни – 1. Організація і проведення тижневого літнього табору в Угорщині для дітей, які зараз проживають в Україні, 2 рази. Заняття з угорської мови як іноземної для дітей 3-6 років офлайн в Будапешті, для дорослих офлайн в Будапешті, для дітей віком 6-18 років онлайн, охоплюючи всю територію Угорщини. Але, на жаль, ми не можемо надати допомогу в кожній ситуації та кожному, хто звертається до нас. Наші фінансові ресурси обмежені, щоб працевлаштувати всіх працівників регулярно та на повний робочий день. Крім забезпечення робочої сили, заробітна плата і податки, нам також потрібно більше офісне приміщення. Ми часто реалізуємо різноманітні освітні, соціальні, дитячо-юнацькі дозвіллєві проекти та воркшопи для дорослих з метою інтеграції, створення можливостей для підвищення кваліфікації та заснування власної підприємницької справи. З цієї причини ми шукаємо спонсорів, які б хотіли підтримати нашу роботу та наші проекти. Зараз у нас є кілька поточних проєктів, по яким ми радо проведемо презентацію, якщо буде на це зацікавленість. Наше коротке портфоліо можна знайти за посиланням. Фейсбук-сторінку нашого фонду можна знайти за посиланням. У нас є дві великі групи у Facebook, як для консультацій, так і для практичної допомоги. Існує кілька варіантів підтримки: переказ благодійних внесків, безпосередня оплата рахунків по витратам нашої діяльності та наших проєктів, пропозиція матеріальних пожертвувань.